Пане Євгене, дякуємо, що знайшли можливість долучитися.
Так, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. Отже, давайте трошечки передумови окреслимо. Дивіться, каже Ентоні Блінкен сьогодні, держсекретар Сполучених Штатів Америки, що просування, наступ Збройних сил України і утримання цієї території дуже важливий козир для прийдешніх переговорів. Володимир Зеленський каже, що нам вдалося, бачите, тридцять вісім тисяч солдатів Російської Федерації та К Н Д Р знешкодити цим. Також йде, є багато думок про те, що це перешкодило наступу, зокрема на Сумську область. Ну, який з аргументів ви вважаєте ключовим, що дійсно справді було варте таких зусиль, а в чому бачите все ж таки досі певні сумніви доцільності?
Ні, одразу почну з того, що сумнівів у доцільності в мене жодних.
Чудово.
Я вважаю, що Курська операція і серпнева, і її нинішнє продовження – це насправді за останній рік наш найбільший військовий успіх. На превеликий жаль, практично всі інші бойові дії, які ми ведемо останній рік, це просто глуха оборона. А в глухій обороні ти війну ніколи, в принципі, не виграєш. От, е, да, її, ми вимушені так воювати, в нас, в нас не вистачає е, ресурсу, в першу чергу саме е, людських резервів для того, щоб воювати по-іншому на інших ділянках фронту. Але Курська операція – це от після того, як восени двадцять другого року ми звільняли Харківщину та Херсонщину, от після того найбільш успішними нашими діями стала саме Курська операція, яка почалась шостого серпня минулого року. Е, і, е, на мою думку, її значення е, набагато, скажімо так, її військ, пряме військове значення теж є дуже важливим, але в першу чергу значення політичне. Я нагадаю про те, в якій обстановці взагалі починалась Курська операція. От е, що відбувалось на початку е, серпня минулого року. Ем, нас фактично, е, наші західні союзники, е, зокрема, я постійно моніторю їхні медіа, а там, не забувайте, є прямий зв'язок. Е, Медіа формують суспільну думку, а суспільна думка напряму впливає на рішення політиків. В цьому особливість саме демократичних країн, а в нас всі союзники саме е, демократичні країни. Так от, західні медіа нас фактично вже тоді поховали і відспівували. Там реально почитати, ну, стояла така суцільна жалоба. Е, вважалось, що ми війну вже програли. Вважалось, більш того, вважалось саме таким загальноприйнятим, що в принципі Росію військовим шляхом перемогти неможливо. От те, що зараз собі дозволяють говорити всякі там е, президенти Казахстана Токаєви та інші лідери, е, от е, на схід від Рашки, от на той момент, е, на жаль, і в західних медіа це було не просто домінуюче, це було вже ледь не загально визнана взагалі теза, що в принципі військовим шляхом Рашка непереможна, крапка. А далі з цього починались всі відповідні висновки, що отже треба закінчувати війну в якийсь інший спосіб, аніж як перемагати Рашку. А інший спосіб, аніж як перемагати Рашку, це наша капітуляція. Ну, варіантів в цій війні тільки два. От, е, і тут раптом Курська операція, яка міняє все. Курська операція, яка показує, що насправді то а, колос на глиняних ногах, що виявляється, е, Все боєздатне, що взагалі є в Росії, воно повністю вже зосереджено у нас на Донбасі і на Запоріжжі, от на нашому фронті. От воно там повзе, воно там метр, метр за метром завойовує нашу територію, на кожному метрі лишаючи свої трупи. Тобто вони от наповзають там оцією біомасою, несуть втрати, які, ну, не, скажімо так, які б не несла жодна інша армія світу. Ну, росіяни вважають, що їм так можна. От, е, але виявляється, що а вже навіть на оборону самої визнаної території Росії, а в них нема вже ні людей, ні командування, ні організації, ну от просто нічого. Виявляється, що от реально все боєздатне задіяне у нас на фронті, а до них, от як там, захочеш, то хош, роби, що хош. От це е,
Але якось вони зібрали тих п'ятдесят тисяч а, в Курській області.
шістдесят,
Навіть, навіть більше.
шістдесят тисяч росіян, не рахуючи ще дванадцять тисяч корейців.
Зараз ще зможуть? Угу.
От зібрали, якось зібрали, але ж я сказав про боєздатні частини. Вибачте мене, якщо вони з серпня місяця, тобто за півроку, не здатні нас викинути з своєї власної території Курської області, то як ви думаєте, що вони там зібрали? От я вже, я вже мовчу про те, що... Тобто кількість не дорівнює якості. От я вже мовчу про те, що е, та сама західна преса, яка, скажімо так, дуже багато е, висвітлює, вона злила цифру, скільки там воює, ну це мається на увазі до цього наступу, який почався от два дні тому, скільки там воювало наших захисників та захисниць? десять тисяч.
Угу.
От десять тисяч п'ять місяців успішно зв'язували там шістдесят тисяч. Це, це ще не рахуючи навіть корейців. Тобто разом з корейцями сімдесят. І успішно їх зв'язували, і не дали себе звідти вивести, і знешкоджували їх в дуже значній кількості, а потім раптом оп, і знову перейшли в наступ. От після того, як Рашка п'ять місяців їх звідти витискала, а тепер раптом оп, і за два дні ми вже в двадцяти кілометрах від Сунжі, з якої цей наш наступ почався. От, і там, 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 там вже і навпаки в шести кілометрах до наступного райцентру. От, тому е, насправді це все, це все дуже показові речі. Це е, до розуміння того, е, чи взагалі переможна чи непереможна Рашка. Тому що так, е, треба, треба віддати належне російським інформаційним військам. Їхні інформаційні війська воюють набагато краще, ніж їхня армія на землі. Їхня армія на землі все, що реально вміє, це просто засипати трупами. І да, там, де вони сконцентрували достатньо велику кількість оцих трупів, вони повзуть. От, е, але е, їхні інформвійська воюють, на жаль, набагато краще.
Угу.
І оце роздмухування міфу про нібито їхню непереможність, Це дуже важлива складова, дійсно, потенційної їхньої перемоги в цій війні. А Курська операція, вона просто обнуляє цей міф, вона просто показує, що ні. Що да, в них є певна перевага там, де можна просто отак кожний метр застеляти трупами, так вони вміють, так вони можуть. От, але як тільки йдеться про якусь іншу війну, наприклад, на Курщині, де лісовий ландшафт, пересічена місцевість, і там війна не окопна. Там е, можна маневрувати, там е, є поняття тили, фланги і так далі. І виявляється, що оп, ну добре, вони пропустили наш перший наступ у серпні, вони просто не уявляли, що це може бути. Бо нам до того весь час наші дорогоцінні союзники зв'язували руки і категорично забороняли переходити перебрік. Якщо пригадуєте, в нас до того була дуже перспективна спроба, е, власне, перенести війну в Білгородську область. Але ж нам тоді так дали по рукам наші союзнички, нам тоді довелось робити фактично гібридну операцію, от коли реально кордон переходив тільки, е, власне, російські громадяни, добровольці з російського легіону, а ми тільки зі своєї сторони могли їм надавати розвідувальну, арт і так далі підтримку. Ну що, звичайно, не варіант. Російський легіон – це один батальйон по, по, по складу. Так от, а, окей, вони не чекали, що ми тепер собі це можемо дозволити. Але ж тепер, як вони могли не чекати на наш оцей наступ? От після п'яти місяців боїв там, і знов сюрприз, і знов ми їх абсолютно заскочили зненацька. Ну, це до питання, насправді, наскільки якісно управляється їхня армія. Це до питання, на що вони взагалі здатні.
А дозвольте тут поточнити. Дозвольте дійсно тут поточнити, якщо тоді був серйозний ефект несподіванки, то зараз вони, напевно, мали б вже якось замінувати, можливо, території, десь окопатися, десь захиститися.
Я ж саме про це.
Темпи наші зараз нижчі, а ми йдемо тими ж самими напрямками і на ту ж територію, яку їм вдалося відбити впродовж цього часу, чи ми якісь інші вектори?
Ні, в тому то й справа, що ні. Ну, почнемо з того, я хотів би зробити одне уточнення з приводу територій, які їм вдалося відбити.
Так.
Оце, до речі, дуже помилкова інформація, яка постійно гуляє в медіапросторі. Коли от рахують, скільки квадратних кілометрів на Курщині зайняли ми, скільки відбили вони.
Угу.
Це взагалі некоректно. От якщо для Донбаса, Харківщини, Запоріжжя, там дійсно можна дивитися оці е, карти Deep State, вони відповідають реальності в тому сенсі, що там чітко є лінія. От там є чітко, де ми, де вони, дуже вузька сіра зона, і ця сіра зона фактично між лініями укріплень. Ну, там окопна війна. Курщина абсолютно інша історія. Там така війна, як була на початку. От пам'ятаєте, весна двадцять другого року, бої на Київщині, Чернігівщині, Сумщині. Маневрова війна у пересіченій місцевості. Там нема суцільного контролю територій, там величезні сірі зони, там немає лінії окопів ні з нашого боку, ні з їхнього.
Угу.
Є окремі укріпрайони, є окремі, скажімо, опорні пункти, а між ними дуже великі простори. І навіть коли вони нібито вибивали нас звідкись, то теж було не так. Вони просувались в бік Сунжі, от їм давали таку можливість, після цього заходили в тили, заходили в фланги і наносили власне враження.
От і рівно так само, як це було навесні двадцять другого року на Київщині. Тобто, от саме завдяки, завдяки тому, що там війна отака маневрова, а не окопна, от саме тому десять тисяч наших бійців могли, могли там зв'язувати шістдесят тисяч орків. Це саме за рахунок, от в такій маневровій ліс, е, війні, е, тут набагато більше важить якість і бійців, і командування, аніж просто їх арифметична кількість. В окопній війні, на жаль, кількість дуже важить. От, е, і, і власне, тому е, казати, що вони там скільки, скільки ми віджали, скільки вони віджали в території, це там сильно некоректно. Там за великим рахунком вісімдесят відсотків це сіра зона. Але е, відповідаючи на ваше питання, ні, е, це не контрудар е, в той бік, власне, з якого вони весь цей час пробували на Сунжу наступати. Це якраз удар абсолютно в іншому напрямку. І виявляється, що от а на іншому напрямку вони не готові, на іншому напрямку вони не чекали, що ми взагалі можемо наступати. А виявляється, можемо. От тут ми, це, це абсолютно новий напрямок, який раніше взагалі нами, так би мовити, не засвоювався. От тепер, тепер засвоюємо нові, нові туристичні маршрути по Курщині.
Пане Євгене, мені кажуть, що я маю з вами прощатися, а я хочу ще вас, вам поставити одне питання, тому сподіваюся на вашу лаконічність. Зет-пабліки пишуть, що наша мета – це їхня атомна електростанція. А в нас є от мета, якийсь конкретний пункт? Чи нам справді важливо зв'язати їхні сили?
Нам важливо зв'язати їхні сили і продемонструвати, що вони не здатні нас викинути навіть зі своєї території. Оце дуже важливий принциповий момент. А от що, що атомна станція нам якраз точно не вперлась, ми не хочемо такої відповідальності, коли вони, наприклад, відступаючи, самі її підірвуть, а потім на нас спишуть. От якраз я абсолютно впевнений, що місто Курчатов якраз єдине, куди ми точно не плануємо підходити.
Я вам дякую, пане Євгене. Спасибі за ваші акценти, за те, як ви розібрали цю ситуацію для наших глядачів. Мирного та продуктивного вечора вам бажаємо. Євген Дикий, військовий аналітик з приводу Курщини, був з нами на зв'язку, адже цього вікенду, бачите, Збройні сили України поновили наступ у цьому регіоні Російської Федерації.
Навзаєм.